З вами Лілія Налягака. Час новин. Сьогодні росіяни 35 разів обстріляли прикордоння Сумщини. Зафіксовано 127 вибухів. Під вогнем окупантів були 10 громад. Інформації щодо постраждалих немає. Один з пошкоджених Росією енергооб'єктів відвідала міністр закордонних справ Латвії Байба Браже. Її супроводжував заступник міністра енергетики України Микола Колісник. Говорили про підтримку української енергетики, зокрема, не лише про фінансову і технічну допомогу, а це трансформатори, генератори, спецтехніка і різні деталі. Необхідне обладнання Латвія може передати Україні з власної теплової електростанції, яку вже вивели з експлуатації. Раніше схожу ініціативу озвучила й Литва. Вони шукають вибухівку, допомагають патрулювати і рятують людей. Собаки служать, зокрема, і в Нацгвардії. Для навчання чотирилапих беруть ще цуценятами, а на службу заступають у 1,5 роки. Як тварин готують до випробувань для отримання ліцензій, показали нашій знімальній групі.
Майбутніх службових собак із дитинства навчають послуху та витримці. З двомісячного віку тварин виводять у людні місця, навіть возять у маршрутках. Це потрібно, щоб службові собаки не боялися людей і не виявляли агресії. А це тренування для тварин, яким більше року. За інтенсивністю заняття можна порівняти із підготовкою спортсменів до змагань. Камера ледь встигає за швидкими рухами. Цього разу вправи виконують Кайрон, Тайнара та Драйв. Вони зосереджені лише на виконанні команд кінолога і пильнують за кожним його рухом.
До мене.
Службовими можуть стати не всі собаки, тому спершу серед цуценят проводять відбір за певними якостями.
Щоб собака не боялася людей, машин, звуків різких. І головні якості – це розвинена пошукова реакція та харчова реакція. Мотивація, розвиваємо її, мотивуємо собак.
У собак від природи гострий нюх, але їх тренують розрізняти запахи. Для цього у кінологів є комплект імітаторів. І завдяки такій навченості службовий пес стане незамінним під час пошуку заборонених речовин та людей.
Собака може Щоб ви розуміли, розрізнити запах однієї молекули искомого запаху в одному літрі воздуху. Безчисельна кількість можна закласти в голову, як на флешку загрузити, завантажити, також можна собаки завантажити ці запахи. Починаємо з одного запаху, наприклад, якщо взяти вибухівку.
Такі тренування для пошуку вибухівки у собак проходять до 4 разів на день. Зазвичай вони тривають близько 20 хвилин. От зараз ми спробуємо заплутати службових собак і додамо нашого запаху, аби трохи ускладнити їм завдання. Пес виконує завдання за лічені секунди. Винагорода – улюблений м'ячик. Це важливий етап – заохочення за правильно виконане завдання. Після вдало виконаних завдань Тайнара відпочиває поряд з кінологом Назаром Соколенком. Для ефективного навчання, кажуть фахівці, важливо не перевантажувати тварину.
Є час, коли ми просто бракуємо. Тобто час, коли я дозволяю їй побігати, потікати від мене, коли дозволяю погратися просто м'ячиком, коли ми не навантажуємо. Є час, коли ми ходимо на прогулянки. Є час, коли ми розвиваємо внутрішнє м'ясо, тобто собаки, щоб не самі м'язи, а внутрішні, які підтримують основну частину скелету. Тобто дуже багато чим займаємось.
Попереду у тварин 4-місячний курс навчання, а потім отримання ліцензії та диплома. Лише після цього собака офіційно потрапляє на службу, а у 8 років може вийти на пенсію. За роки праці тварини встигають виконати чимало складних завдань і навіть врятувати чиїсь життя. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Протягом доби на фронті відбулося 112 бойових зіткнень. На Авдіївському напрямку українські воїни стримали 40 штурмів противника, 25 на Новопавлівському та Лиманському. Особливо лютують окупанти в районі Бахмута. 24 рази атакували позиції наших підрозділів. На Оріхівському та Куп'янському били 7 разів, тричі крили вогнем оборонців і на Херсонщині. Ситуація на фронті загострилася. Про таке повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Ворог намагається повернутися у Кліщіївку. Гаряче в районах Іванівського та Часового Яру. Наші оборонці відійшли на захід від Бердичів, Семенівки та Новомихайлівки задля збереження життя. Водночас, за словами головнокомандувача, українські підрозділи просунулися неподалік Велетенського та встановили контроль над островом Нестрига. Італія долучилася до передачі британських ракет «Шторм Шедоу». Про це заявив очільник британського міноборони Грант Шапс. Під час візиту на завод з виробництва ракет він зазначив, окрім Великої Британії та Франції, Україна отримує «Шторм Шедоу» і від італійців. Раніше публічно ані Рим, ані Лондон про це не повідомляли. Грант Шапс також наголосив, що вважає ці ракети надзвичайною зброєю, особливо для використання в тимчасово окупованому Криму.
У Польщі сподіваються, що канцлер Німеччини Олаф Шольц таки наважиться передати Україні ракети «Таурус». Очільник польського МЗС Радослав Сікорський пояснив це передачею ракет «Атакамс» з боку Сполучених Штатів. Мовляв, рішення Вашингтона може підштовхнути Шольца дати «Тауруси». Нагадаю, раніше Олаф Шольц неодноразово заперечував передачу німецьких далекобійних ракет «Таурус» Україні, пояснюючи це ризиком прямої конфронтації з РФ. Президент Франції Еммануель Макрон готовий до дискусії щодо ядерної зброї в загальноєвропейській обороні. В інтерв'ю місцевим ЗМІ він наголосив, хоче обговорити використання французьких ядерних боєголовок як, цитую, частини надійної європейської оборони від загроз з боку Росії. Як зазначили у виданні «Політіко», риторика президента Франції щодо РФ стає дедалі жорсткішою. А сам Макрон усе частіше пропонує залучати ядерний потенціал Франції для захисту ЄС. Нагадаю, Франція має близько 300 ядерних боєголовок, і це єдина ядерна держава в Європейському Союзі. Щоб зменшити залежність від російських енергоносіїв, Туреччина розпочала перемови зі США щодо угоди про закупівлю скрапленого газу. Анкара веде переговори з американською енергетичною компанією ExxonMobil. Потенційна багатомільярдна угода передбачає постачання близько 2,5 мільйонів тонн газу на рік. Комерційні умови сторони все ще обговорюють. За інформацією видання Financial Times, турки намагаються розширити власний портфель поставок, щоб не залежати від певного постачальника. Водночас наразі на Росію все ще припадає близько 40% турецького споживання скрапленого газу. Італія готова підтримати європейські санкції проти російського скрапленого газу. В уряді країни наголосили, італійці повністю відмовилися від російського блакитного палива та не матимуть жодних проблем із запропонованим новим санкційним пакетом ЄС. До слова, на момент повномасштабного вторгнення РФ в Україну саме Італія була однією з найбільш залежних від російського газу країн. Втім, змогла переналаштуватися, і за минулий рік поставки газу з Росії вже становили лише 5% від загального обсягу імпорту. На Львівщині місцеві жителі з-під землі відкопали рідкісну модель німецького мотоцикла, якому понад 80 років. Щоб вберегти транспорт, його власник покрив спеціальним розчином, а в бак залив пальне, яке збереглося до наших днів. Втім, свого металевого коня чоловік так і не відкопав. Чому, з'ясовувала Христина Гашенко.
На постаменті німецький мотоцикл випуску 1934-36 років з усіма збереженими деталями.
Яким чином зберігся хром?
Яким чином зберігся метал, яким чином зберігся фарба, яким чином збереглася резина в землі 80 років, яка пролежала. Воно збереглося, бо був якісний метал, була якісна фарба.
Цього байка жителі одного з районів Львівщини відкопали у себе на подвір'ї під невеликою господарською будівлею. Двоколісний був засипаний піском та накритий зверху металевою бляхою.
В цьому баку було повністю залите пальним, його готували до того, щоб покласти в землю. Був двигун залитий повністю маслом, і він був чимось змазаний, швидше всього, що солідолом, покладений на бік і засипаний вже не ґрунтом, а піском. Тому він більш-менш так зберігся, щоб його в якійсь формі зараз бачити.
Власники хотіли знахідку здати на брухт, та коли роздивилися, вирішили віддати ретровикам. Ті взялися за реставрацію.
Що все це було землею. Відчистити ту пружинку цими патичками, скрибочками, такі як іконописці от реставрують ікони, так само ми його відчищали. Тому що тут в бардачку були ключики, свічки, отой відкритий болтик ми запшикали ведешкою і чекали почти тиждень, щоб відкрутилася ця гаючка.
Майже всі деталі вкрила іржа. Щоби відновити байк, реставратори добре попрацювали.
Ми практично рік відчищали з нього бруд, іржу, землю, щоб з'явився оцей руль. Таке ж саме ми з цього двигуна знімали цю ржу, бруд, щоб з'явився отак двигун, як він більш-менш виглядає.
Найбільше пошкоджені дрібні деталі.
Саме більше зігнилося шприхи на колесах, тому що вони є <clears throat> дуже тоненькі, дуже рухомі, і вони саме більше були знищені. А розбирати його, тому що тут резина оригінальна, що спереду, що ззаду. І якщо, наприклад, знімати ту резину, то колесо просто пропаде.
Цей мотоцикл виготовляли в Німеччині лише 2 роки, у 30-ті минулого сторіччя, і лише на експорт до Великої Британії. Реставратори припускають, його власник-ветеринар купив саме там, або ж...
Або в 41-му році його могли сховати, це як трофейний, тобто міг хтось його поцупити в німців і сховати просто як майно. Чому після війни його ніхто не викопував? Тому що теж німецький мотоцикл викопати люди, певно, боялися. І от до теперішніх часів він просто пролежав.
Німці виготовляли такі моделі і для свого користування, щоправда, робили їх якіснішими. Один із них у доброму стані зберігається у Львівському історичному музеї.
Є невеликі відмінності, є бардачки для інструментів, є додаткове сидіння і кришки з іншого матеріалу зроблені. Оце є в цій моделі, в цьому мотоциклі.
Виявлений під землею мотоцикл також стоятиме у музеї поруч із рідкісними моделями транспорту. Для його працівників це неабияка знахідка, бо таких у світі залишилося одиниці. Анатолій Журавльов, Христина Гашенка, Юрій Голубінка. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
За 2 роки повномасштабного вторгнення в Україні кількість людей з інвалідністю збільшилася на 300 тисяч. Про це у Facebook написала перша леді України Олена Зеленська. В основному це військові. Спорт – важлива складова для реабілітації ветеранів. Мотивації додають спортивні змагання. Такі регулярно влаштовують в різних містах України. Про турнір «Київ незламний» розкаже Юрій Куций.
Київ незламний, організований Федерацією стронгмену України, розпочав другий сезон турнірів інклюзивних змагань серед ветеранів російсько-української війни, чинних військовослужбовців та курсантів.
В минулому році ми провели 12 адаптивних змагань по всій країні, в 9 регіонах України. 4 змагання були проведені в Києві. І взагалом в середньому у нас було близько 70 ветеранів на кожному заході. Тішить те, що завдяки минулорічним заходам ми вже бачимо тенденцію об'єднання ветеранів в своїх осередках і в своїх громадах в цілі команди. І зараз до нас приїжджають вже команди ветеранів: Чернігів, Рівне, Київ, Кривий Ріг.
Незмінним головним суддею змагань цьогоріч залишається принциповий і вимогливий Василь Вірастюк, найсильніша людина України та світу.
У нас завжди все справедливо, тому що є чітко прописані правила, є ліміти на виконання і все. Сьогодні у нас представлено 4 види спорту. По великому рахунку вони всі є адаптивними видами спорту. Це жим лежачи, це аеробайк, це концепт, веслування на концепті і стрільба з лука.
З нетерпінням чекає свого виступу в категорії жим лежачи учасник бойових дій Михайло. Чоловік не вперше бере участь у змаганнях «Київ незламний».
Дивіться, перший раз, як я побачив, я чи в інстаграмі, чи де я побачив ссылку і вирішив подати. У мене ще тоді апарат Ілізарова стояв. Я думаю, чому не спробувати? Поїхав, спробував, мене замітив Сергій Конюшок і предложив мені ще приїжджати.
А от Ігор, як начальник фізичної підготовки і спорту 17-ї танкової бригади, зібрав цілу команду з 9 чоловік для участі в турнірі.
Вважаю, змагання дуже важливі, мають велике значення для військовослужбовців та ветеранів. Приїжджають, вони реабілітуються, відновлюються, спілкуються зі своїми побратимами, зустрічаються, піднімають бойовий дух, відновлюють морально-психологічний стан. Звичайно, конкуренція, хочеться займати перші місця, але дані змагання не про спорт вищих досягнень, а саме про реабілітацію військовослужбовців.
Організатори кажуть, що саме популяризація спорту серед ветеранів і їх залучення до змагань є найбільшим успіхом цього заходу. Юрій Куций, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Далі в ефірі марафону проєкт «Ціль 450». Опівночі підсумковий випуск новин за добу. Зверніть увагу, що всі проєкти подробиць та прямий ефір єдиних новин можете дивитися і на нашому ютуб-каналі. Адресу ви бачите на екрані.